Зараз я знаходжуся в лісі, неподалік села Баймаки. Отака тут красота. Вчора був дощ, а сьогодні сонячний день. Вчора я виходив в ліс, але тільки намок, бо вчора йшов дощ. І я вчора знайшов три польські гриба. А Баймацький ліс багатий на польські гриби. Оце так я взяв корзину. Та й потихеньку прогуляюся Баймацьким лісом. Тут дуже гарно в Баймацькому лісі. Чи знайду гриба, чи ні. Чи може тільки корзину поношу. Але ж трошечки прогуляюся лісом. Отак іду. Тут взагалі дуже гарний ліс. Отак йду я лісом. Буду шукати гриби польські. Тільки підійшов до лісу, є що люди збирають і такі. Но я цих таких грибів не збираю, цих зонтиків. Подивіться, стільки багато цих зонтиків. Вся галявина, і то такі добротні вони. Оце так. Баймацький ліс. Десь тут буду заходити в ліс. Баймацький ліс дуже багатий на польські, польські гриби. Оце так я від Баймак буду заходити в ліс. Такі ліани в лісі, а небо яке.
Тут Баймака такий дуже мальовничий ліс. Дуже гарно тут. Тут такі картини можна малювати. Який такий гарний тут ліс. Тут село Баймаки, а я йду в ліс. Це, напевне, пшеничка посіяна. Яке тільки небо красиве, гарне. Взагалі дуже гарний ліс в Баймаках. А тут в лісі такі гарні красавці ростуть. Засіяно такими малесенькими грибочками. О таких мохах тут люблять рости польські гриби. Ну я ще поки не знайшов ні одного. Ще якась пташечка співає. Так, є такі гриби. Значить, ще повинні бути і другі гриби. А тут мене чекає грибочок. Такий молодесенький. Знайшов польський гриб. Так як каштан. Ніжка така, як білого гриба.
От я зараз йду такою красотою. От тут гарно так. Тут в лісі було джерело. Ну, я не знаю. Якась водичка то є, може це дощова. А тут була добра вода тут була. Тут такий столик знаходиться. Люди відпочивають. От так я трошки сяду теж відпочину. Одихну трошки, походив по лісі. Находився. Та й буду йти далі. Там мене корзина чекає. А тут аж вся галявина в цих грибочках. Раз ці грибочки є, то й повинні бути і їстивні грибочки. Такі молодюсінькі. Подивлюся, що це за грибочок. Польський гриб. О, там другий відніється польський грибочок. Який гарний польський гриб.
Так. О! Там третій мене чекає. Польський грибочок. Який гарний. Польські гриби такі, як каштани. Ніжка в нього так, як в білого, а сам як каштан. Отакий польський гриб. Ніжка така, як у білого, а сам зверху як каштан. Ой, його не виднося. Але ж є грибочок польський. Ой, який красивий. Вже появляються в лісі польські гриби. Такі малесенькі, но трапляються. Скоро їх буде багато, бо тепло, сонце, вологи хватає, бо дощі йшли. А тут дикі кабани порили. Як же ж без диких кабанів та баймацькому лісі? Сховався від мене грибочок. Який гарний. Ніжка як в білого, а сам як каштан. О, в таких мохах люблять рости польські гриби. Ось ще один грибочок. Який гарний грибочок. Отак, десь тут буду збирати грибочки. О, ще тут за цією гілкою грибочок. Який гарний грибочок. А зараз я перейду ще на ту галявинку. Там попадає сонячне проміння, там повинні бути гриби. Попав саме в точку. Ото на галявинці грибочок. А який гарний. Ніжка як у білого, а зверху як каштан.
Ще тут під хвоєю такий малюсенький каштанчик. Там ще другий грибочок. Ще там заховався від мене грибочок. Така ніжка, як настояща, і білого гриба. Отак люблю в таких мохочках рости ці польські гриби. І є такі роки, що тут дуже багато цих польських. А так я по штуці шукаю. Ще, напевно, вони будуть, бо вони дуже маленькі. Такі малюсенькі грибочки. Там один, там другий ще менший. Малесенький. А тут грибочок. Там далі теж я бачу хвої. Грибочок. Яка ніжка. Який гарний грибочок. Вже трошки нашукав. А це сироїжечка. Отак я ходжу баймацьким лісом, шукаю грибочки.
Такі невеличкі появляються польські гриби. Ще сироїжки тут є теж. Ліс є ліс. Різні гриби ростуть в лісі. Такий малюсенький грибочок. Який гарний каштанчик. А ніжка як у білого. А це знамениті баймацькі сосни. Такі криві, розложисті. Це такі баймацькі сосни. Отак. Я ще трошечки пройдуся. Ще десь пару грибочків зайду, знайду. Та й закінчується така моя мандрівочка баймацьким лісом.